А у Шеперівцівській загальноосвітній школі відбулася виставка декоративно-прикладного мистецтва. Свої роботи представили всі школи району. Серед них були і переможці всеукраїнських виставок. За результатами заходу будуть обрані кращі роботи та вручені нагороди. Бачив витвори школярів на власні очі. І наш кореспондент Богдан Малецький. Традиційно наприкінці квітня, на початку травня, у Шеперівцівській школі проводять виставку. З'їжджаються до приміського села Юні майстри. Та майстрини зі всього району. Школярі демонструють свої вміння та розповідають про винаходи. Школярки з ключева та лісної слобідки займаються практично однією тією ж роботою. Одна вишиває, інша оздоблює витвори бісером. Та дві кажуть, що від своєї роботи отримують велику насолоду. Начальник відділу освіти Коломийської районної державної адміністрації Марія Козловська особисто оглянула кожну експозицію. Вона привітала всіх учасників виставки та побажала перемоги абсолютно всім школярам Коломищини. Адже всі вони талановиті, зазначила очільниця освіти району. Марія Козловська зазначила, що кращі роботи коломийських учнів знову будуть представляти район на обласній виставці, а переважно саме учні наших шкіл і стають тріумфаторами всеукраїнських представлень. Шипарівців Богдан Малецький Сергій Ретак, програма подєнтика.